Рада вас бачити.
Навзаєм.
Так, нагадаю, мене звати Тетяна Матвійчук, я практикуючий психолог, психотерапевт, казкотерапевт, тренер, ведуча різних навчальних груп, психологічних, терапевтичних груп. От, поруч там сьогодні веде ефір зі мною.
Мене звати Oleksandra Paslon, я практикуючий психолог і казкотерапевт.
Ми з Олександрою проведемо такий ефір, поспілкуємося про такі, ну, для мене вона дуже складна така тема. Не в тому складна, що ну, для мене легко це відрізняються всі ці почуття, гнів, злість, лють, ненависть, так? От, а розрізняються, проживаються. А для багатьох людей, навпаки, немає ніби різниці між цими поняттями, так? <clears throat> Тому сьогодні я й запропонувала вам провести такий ефір, трошки поспілкуватися про різницю між цими поняттями, так? І одразу хочу сказати, що, звичайно, ця тема, вона викликана всіма тими подіями, які відбуваються в нашій країні вже протягом більше як 4 місяці, так? От. І я дуже багато чую, що треба ненавидіти, там, знищувати, винищувати і так далі.
Угу.
Так. Я погоджуюсь, що ворога треба знищувати, так? Я погоджуюся, що треба їх просто викинути з нашої території абсолютно, так, раз і назавжди, якщо це вийде, так. От, але я проти ненависті. І зараз я поясню, чому саме. Ненависть для мене це таке багатокомпонентне, багатошарове переживання. Це глибоке негативне ставлення до людини або до групи людей, що характеризується ворожістю, огидою, бажанням заподіяти біль фізичний, моральний, емоційний, тобто будь-яку шкоду, так? І бажання знищити, так?
Угу.
От. Вона може, ну, антиподом, так, антитезою ненависті є любов, так? І от коли ми говоримо там чи про любов, чи про ненависть, так, вони такі багатошарові переживання, так, я вже говорила про це. Ну, якщо ми говоримо про любов, то ми говоримо про ніжність, так, ми говоримо про Довіру, пристрасть, так? Про тепло, доброзичливість, так? Тобто це багатокомпонентне переживання. Там багато почуттів, так, є.
Угу.
От, коли ми говоримо про ненависть, це так само, да, ми говоримо про негативне ставлення, так, ми говоримо про огиду, про якесь презирство, так, ми говоримо про...
Ворожість, неприйняття.
Так. От. І це зовсім, ну, злість тут так само може бути. Підживлюватися, так, підживлювати ненависть може злість.
Угу.
Проте я би виокремлювала взагалі від, ну, якщо взяти таку, знаєте, вправу логічну, так, на логіку, скажімо, коли ми говоримо про якусь логічну вправу, так, гнів, злість, лють, ненависть, що треба викреслити з цього? То я би викреслювала ненависть, тому що злість, гнів і лють – це рівні проживання злості.
Угу.
Тобто це одне почуття, так? Але воно має різні рівні переживання, так? Різну інтенсивність переживання. Так? От. А ненависть окремо.
Ну так, це як, угу, так, можна скажу так, от як мені було, ну ось все це запам'ятовувати, от як легше.
Да.
От, наприклад, у кольорів є відтінки, так, у якогось там кольору, наприклад, червоного, спектр червоного кольору, в нього є багато відтінків, там якийсь пурпуровий, рожевий, там ще якісь. І так само у злості, так? Від найменшого це роздратування, потім злість, потім гнів і потім уже лють, таке найсильніше переживання. І справді ненависть, вона сюди не входить. Під ненавистю може стояти злість і ще багато там чого різного, але дійсно ненависть вона не входить сюди, до цього спектру.
А так, скажете, що таке злість?
Так, скажу, злість – це одне з наших базових переживань. Це така наша захисна реакція на якийсь подразник. І вона може виникати як реакція на ситуацію, яка заважає задовольнити якусь нашу потребу. Ну, тобто злість – це абсолютно нормальне переживання, ні в якому разі не негативне. Воно в негативне може перетворитися тільки тоді, якщо ми зовсім не розуміємо, що ми відчуваємо, і можемо жити з цим переживанням дуже багато років. От тоді воно може ставати негативним, але саме для нас, ну і для оточуючих. Але взагалі це нормально, абсолютне переживання, ми всі можемо його відчувати, так що це в порядку. А не так, як нам кажуть в дитинстві, так, що злитися це погано, і соціум також.
Ну, і тоді там я поганий так само.
Угу.
Справа в тому, що от для мене так, немає такої категорії, як негативні чи позитивні почуття. Всі почуття важливі для нас, і всі почуття мають проживатися, мають визнаватися нами, так? Виокремлюватися, так? Тому що, ну, от те, що ми переживаємо зараз, особливо ці дні, коли так багато міст постраждало від ракетних ударів, так? І що ми відчуваємо в цей момент? Це не просто одне якесь почуття, там багато.
Угу.
Це і біль, і злість, і лють, так?
Угу.
Відчуття несправедливості, так? Беззахисності, так? І навіть безпорадності. Так? Це все ми можемо відчувати. І всі ці почуття варто визнавати. Угу. Диференціювати ці почуття, що так, я зараз там відчуваю оце, оце, оце і оце. І що далі? От ми визнаємо ці почуття, що далі хочеться зробити? Що далі?
Відреагувати, що ми можемо зробити з цими почуттями?
Так. І як ми їх можемо відреагувати конструктивно? Якщо ви на полі бою, це зрозуміло, як ви відреагуєте свої почуття, злість, лють, так, гнів, так?
Угу.
Угу. Ви спрямовуєте їх на ворога. А якщо ми знаходимося в безпеці, так, якщо ми, кожного є своя справа життя, так, кожен може займатися своїм чимось корисним для нашої держави, для нас, для одне одного, так, і що саме ви можете, на що саме ви можете направляти ось цю енергію цих почуттів. Тому що якщо їх блокувати, залишати в собі, ну, ви знаєте, що з цього нічого доброго не вийде. В будь-якому разі всі почуття, які блокуються, вони живуть в нас, залишаються в нас, а потім вони десь якось
Ну, рано чи пізно знаходять вихід. І, як правило, неконструктивний.
обов'язково. Так. Отже, ми говорили трошечки про злість, так, гнів, як це?
Угу. Так, що таке гнів? Це такий бурхливий вияв злості. Це вже така друга щаблина, ну, точніше третя, да, бо спочатку роздратування, потім злість і потім уже йде гнів. Це почуття такого дуже сильного обурення. Так, і гнів, він, в принципі, як і злість, може викликати таку нашу типову реакцію на стрес, це бий чи тікай, ну, тобто спонукає до якоїсь дії. Ну, тобто ось те, про що ви говорили, що ми можемо зробити, якщо ми відчуваємо це почуття, ми можемо піти допомагати, волонтерити, робити якусь свою справу, яка може бути корисна для нашої країни у боротьбі з ворогом.
А лють?
А лють – це вже така остання щаблина, вона йде уже після гніву. Це така більш просунута степінь гніву, крайня форма його прояву. І лють, вона виявляється в тому, що ми починаємо активно протистояти тому, що вважаємо злом. У нас виникає бажання боротися за свою ідею, за свої права, свободу і за якісь там інші цінності. Ну, це, в принципі, те, що у нас зараз в країні відбувається. Це те, за що ми боремось. Якраз таки ось лють, вона викликає таке, спонукає до такої дії, щоб протистояти і боротися, захищати те, що являється нашим.
Угу. Що іще відрізняє ці три почуття, ці такі три рівні, да, одного почуття, злість, гнів і лють, те, що вони, коли ми їх відреаговуємо, вони зменшуються, так, вони знижується їх прояв, так, і ну, вони зникають. Так? Я позлилась, так, і все, мені вже спокійно стало. Так, я відреагувала це почуття. І воно в мене вже всередині його немає, так, воно мене не руйнує. А ненависть навпаки. Це почуття, яке, ну, це переживання, яке може бути досить тривалим. Це як той такий казан, в якому вариться і там потроху, потроху, його постійно треба чимось напитувати, так, підтримувати це почуття, це переживання для того, щоб постійно ненавидіти. Так? От. Тому дійсно ми будемо шукати і спрямовувати, якщо ми ненавидимо, ми самі, це шкодить в першу чергу нам, тому що ці почуття і переживання, вони нікуди не зникають від нас. От. І чому я завжди, скажімо, запрошую бути дуже уважними до цього переживання і з обережністю ставитися до нього, ну і ніби заражатися ним. Тому що, ну, це, знаєте, як боротьба з драконом. Коли ми переходимо межу і самі стаємо тим самим драконом. Я вже не помічаю, як я починаю ненавидіти абсолютно все, всіх, от, і сам перетворююсь на такого самого дракона.
Ну так, ніби переходжу на сторону зла і сам стаю частиною цього зла.
Тому для мене ненависть, вона не є конструктивною. Вона може допомагати в певних моментах, так, коли треба вижити, так, коли треба акумулювати свої зусилля, так, вона може допомогти, але постійно її там підтримувати, розпалювати точно не корисно.
Угу. Так, і оця, угу.
І,
Оця сама ненависть, вона роз'їдає внутрішній світ людини, і вона може навіть деформувати психіку, якщо отак от жити в цій ненависті, то справді це дуже негативно сказується на самій людині, яка переживає оцю ненависть. І вона може навіть підштовхувати до помсти. Так, і вона може підживлювати, так, от, що от у мене ж є там якась місія, я маю помститися.
звичайно.
І для мене це, знаєте, ніби таке багаття всередині, яке все розростається і розростається, і в якийсь момент, навіть якщо я помщусь, то в мене всередині, крім пепелища, вже нічого не залишиться. І ну, ніякого полегшення мені це не принесе.
Ви, мабуть, зустрічали людей, які от ненавидять усе, всіх, так, вони живуть цією ненавистю, так, з ними не дуже приємно спілкуватися, так.
Ну, от для мене, наприклад, от, що б я сказала от із всього того, про що ми зараз тут поговорили, про те, що кожна людина має право на те, щоб відчувати злість, гнів, лють і навіть ненависть. Справа в тому, щоб це усвідомлювати, зізнаватися собі в тому, що от я зараз це відчуваю. І справді ділити на компоненти. Так, от, наприклад, якщо ненависть, так, от я ненавиджу, то що ще я відчуваю? Це і злість, і якесь обурення, і огиду, якусь несправедливість, і ось все це. Можна це проговорювати, коли ви там залишаєтесь один вдома, можна все це прописувати. Це буде допомагати трошки вам позбавлятися від цих таких роз'їдаючих почуттів. Звичайно, приходьте на наші з Тетяною консультації, ми допоможемо відреагувати, поговорити про це, прийняти ваші почуття. Тому що дійсно конструктивно так, що дуже важливо. Бо зараз, ну, от, коли закінчиться війна, так, ми не переможемо ворога, а ось ця ненависть, вона ж залишиться, і що з нею робити? І вона перекинеться тоді уже всередину нашої країни, що ми вже потроху починаємо помічати, так? А де ти був? А що ти робив? А ти